Цими днями в Ужгородському Хрестовоздвиженському катедральному соборі проводять літургії з нагоди двісті дев'яностої річниці від дня народження греко-католицького єпископа Мукачівського Андрія Бачинського.
Знаємо, що це була людина, людина великого серця, великий просвітитель, який робив усе для того, щоби, щоби наші люди були письменними, щоби, щоби теж е, наш край, наша Мукачівська єпархія, яка тоді охоплювала теж території Румунії, Угорщини і Словаччини, щоби вона мала добрий розвиток, особливо що торкалося духовності, освіти і культури нашого краю.
Напередодні ж владика Ніл повернувся із Ватикану, де мав зустріч із папою Франциском на генеральній аудієнції. Окрім того, відвідав конгрегацію у справах святих. Адже для Мукачівської греко-католицької єпархії є успішне зрушення. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого Папа Римський затвердив декрети дикастерії щодо визнання святих, між якими є й мучеництво закарпатського отця Петра Павла Ороса.
Отець Петро є такою, такою зірочкою нашої єпархії, особливо того раннього підпілля, коли наш край був окупований радянською владою, владою комуністичною, яка несла цю ідеологію ате-, атеїзму. І отець Петро якби не скорився тому, тій атеїстичній системі і продовжував відвідувати вірників, служити літургії, сповідати, хрестити діточок, за що був переслідуваний і, і зрештою в п'ятдесят третьому році він віддав Господу життя за своє це служіння, за свою любов до Ісуса Христа.
А у дві тисячі двадцять третьому єпархія відзначатиме сімдесят років від дня мученицької смерті блаженного Петра Ороса.
Для нас є дуже важливо, що апостольська столиця визнала це його мучеництво. І я особисто йшов до конгрегації у справах святих, до кардинала Марчелло Семераро, щоб йому подякувати за, за той римський процес, який закінчився. Ну і теж спланувати вже е, в наступному році, як Бог допоможе, е, війна закінчиться нашою перемогою, е, спланувати святкову літургію уже в нас в Закарпатті, е, в місті Хусті, для того, щоб урочисто проголосити його блаженним католицької церкви.
Єпархіальний церковний календар на дві тисячі двадцять третій рік присвячений саме життю та служінню нововизначеного мученика Петра Ороса.